Доброго здоров'я, пане Михайло. Дивіться, ми є працівники реєстрації цивільних шлюбів, державний орган. Ми вам пропонуємо укласти договір, свідоцтво про шлюб, договір про одруження. Отже, ми бачимо ваші документи, дивіться самі. Квартира є, дача є, робота є, зарплата, усе є. Нащо вам того холостяцького життя? Ви мені, будь ласка, скажіть, дивіться самі. Я одружений, мої друзі, сусіди. Тим більше бачимо документи, все в порядку. Вік підходящий. Ви повинні розуміти, чоловік має створювати сім'ю. Має бути жінка, діти, теща, тесть. Має бути все. Чоловік не має бути холостяком. Тому що саме у шлюбі є сімейне щастя чоловіка. Отже, моя вам порада. Створюйте сім'ю як настоящий справжній порядний чоловік. Така рекомендація вам, пане Михайло. Подумайте добре. Це є серйозне і правильне рішення. Воно складне, але це є правильне рішення. Мої друзі уже давно одружені. Друзі, сусіди, усі навколо. Подумайте уважно, пане Михайло, тому що вам уже є 25 років. Хе, дуже цікава заманчива пропозиція, Василь Петрович. Але я маю своє рішення, тому що я дивлюсь канал Миколи Камінського.